Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Е, така сьогодні на ремонті Samsung Diamond. Е, значить, проблема в чому? Е, одним словом, так, запускається, двері закриваються, е, вибираєте любу програму, вона працює, набирає води, крутить е, барабан в дві сторони, але час стоїть, от одна хвилина проходить. Ну, наприклад, ми ставимо на двадцять дев'ять, воно на двадцять вісім переходить, набирає трохи води, і все, крутить, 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 крутить. Ну, коротше, яку би ви програму не поставили, одна хвилинка проходить і все. Тобто ставите там, наприклад, на годину тридцять, вона годину двадцять дев'ять і так стоїть на годині двадцять дев'ять. І крутить, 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 крутить. Ну і пізніше вискакує помилка чотири Е. Е, значить, помилка по набору води. Е, я подивився там сіточку ззаді, шланги, ну все, коротше, вода йде і вона набирає воду. Але я так розумію, що набирає тільки одним клапаном. Е, клапан цілий, один і другий. Я провіряв, дзвонив, все працює. Е, значить, проводка до модуля теж ціла, значить, щось у модулі так, якби не спрацьовує один клапан. Вона так якби хоче ще добрати трошечки води, і потім вже там нагрівання, то, а щось їй не дає. Так що отаке от, йдемо знімати модуль. Ну, я думаю, тут всім зрозуміло, знімаємо верхню кришку, отам два саморіза. І витягаємо шухляду, тут відкручуємо, і тут модуль звідси і на стіл, і будемо розбиратися. Так, ну що, друзі, значить що, знімаємо модуль. Відкручуємо ось тут, ось тут, ось тут, тут, тут. І знімаємо, вищолкуємо ті защолочки, тут, тут. І відключаємо проводку і йдемо дивитися. Тен у нас підходить от до цієї реле. Так, значить, зняв я модуль, відкручуємо ось ці саморізи і розполовинюємо, він так, так без двох частин складається, розполовинюємо. Там прийдеться різати пластик. Ну і дивитися, що там робиться. Так виглядає, бачите, то відкрутили, витягнули звітом, а тут от воно отак от з'єднується два модуля, бачите? От ці от защолки. Тут, тут, ну, коротше, зі всіх сторін защолкуємо і от маємо таку картину. Тепер нам що? Треба тут відмітити, де у нас тут релюхи. Вся силова частина, я думаю, ми вріжемо от так от. Оце от все. Та тут, в принципі, можна і цілий вже кусок вирізати. Я думаю, ми так і зробимо. Так, зараз виріжу таку все і буде ясно, що там робиться. Так, друзі, не, не знайшов я нічого кращого, як витягнути просто з корпуса весь модуль. Бачите, я його витягнув з цього пластику.
Е, отак він там має бути. Я перше вирізав тут під реле подивитися, але думаю, що я там побачу. Коротше, витяг я оце все. Значить, дивіться, що я... Е, так, я побачив зразу вже, бачите, тут є... Зараз я вам зближу. Це є симістор клапана. Бачите, яке в ньому диріще. Е, не знаю тепер, який він був. Зараз я подивлюся оцей. Е, А Ц С сто вісім, мені здається, він там має, повинен стояти. Ну, зараз я гляну і це, і будемо перепаювати його. От вам і причина, чому не працює клапан один. Так, шановні глядачі, ось поміняв я симістор та А Ц С сто вісім. Ось там той, бачите, старий він розпався геть. Е, все, йдемо ставити на машинку, пробувати, чи, чи працює. Так, все склали до кубки. Йдемо ставити на машинку. Все, зараз все під'єднаємо і будемо пробувати. Так, поставив на двадцять дев'ять хвилин цю таку швидку цю. Значить, ось цей клапан у нас так як робив, так і робить. Ось маєте двадцять дев'ять хвилин. І вона доходила до двадцять вісім, і так на двадцять вісім робила півгодини і сорок хвилин, коротше, поки помилку не вибивала. Ну, зараз будемо дивитися, чи дійде воно до двадцять сім і так далі. Так, вже двадцять вісім. Воду бере далі. Спостерігаємо. Так, друзі, ось, бачите, пішов оцей клапан. І ось працює, мотор крутить. І ось працює оцей клапан. А він не робив. Ось сюди вода не набиралася. Вода тільки йшла туди. Добре, спостерігаємо далі. Ось, друзі, все зупинилося. Вода, бачите, не тече. Все пере. І знаєте що, я поставив назад оцей е, пресостат, бачите, оцей старий. Я його відкрутив трохи, але все рівно воно трошки багато буде. Ну, але краще прати буде, я думаю. Ну, можливо, ще його підкручу трохи. Ну, то менше з тим, це до, не до того питання відноситься. Ну і от чекаємо зараз, що буде, я вам покажу вже, чи буде. Але все, от. О, бачили? двадцять сім. Все, час пішов. Зараз я ще поставлю тестер на тен, подивлюсь, чи гріє воду. Ну, коротше, провірю її і будемо збирати тут все. Ось бачите, вже час іде. Все, я вже підключав тестер, воду гріє. Ось такий от ремонт. Все. Слава Україні! Всім миру, здоров'я. Ну і, звичайно, підписуємося на канал, пальці догори, коментуємо.